Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про автівки для фронту. Одна з найголовніших потреб військових на передовій – це автівки. Інколи вони не проживають і кілька днів через обстріли ворога. Ба більше, машини використовуються для евакуації поранених, у тому числі й цивільних. Саме автівками опікуються волонтери. Громадська організація «Загартовані серцем» у співпраці з ай ті-компанією EPAM розшукує, купує та перегоняє пікапи для зе ес у. Вже передали шістдесят машин. Ось що каже один з військових, який сів за кермо переданої волонтерами машини, про потреби його підрозділу.
Зараз як вам машинка? Що ви про неї взагалі, про, про саме про таку машинку скажете?
Саме про таку, ну, по-перше, нам дуже зручна така машина, тому що вона, ну, велика. В неї вмісткий саме багажник. Нам пікапи насправді не дуже, ну, конкретно для нашого підрозділу не дуже потрібні.
Враховуючи специфіку задач, якими ви займаєтеся.
Так, так, так. От, нам більш потрібно просторі машини.
Доріг там немає практично.
Ну, звісно.
Там є напрямки, тому,
Там є напрямки. Дорога часто просто це поле, і ти вже там сам визначаєш, де буде дорога.
тому важливо поніжайки, об'єм і замінена гума.
Просто. Так, саме так. І
Більше про ініціативу волонтерів ГО «Загартовані серцем» та компанії EPAM спитаємо Сергія Варварського, старшого проєктного менеджера EPAM і волонтера ГО «Загартовані серцем». Я вас вітаю, Сергію.
Вітаю вас.
Ще півроку тому, а може навіть і рік, ваші колеги, волонтери з інших фондів зауважували, що розшукати авто в Європі вже дуже складно. Ну, всі розкупили саме для українських військових. Як ви вирішуєте цю проблему, де купуєте машини і як переправляєте до України?
А, ну, направду, це справді є проблемою, тому що міф про а, дешеві автівки, наявні там за кілька тисяч доларів а, в найближчих країнах, він розвіявся в перші кілька місяців повномасштабного вторгнення. Адже Такі країни, як Польща, Румунія, Словаччина і так далі, фактично були розібрано все. А наразі наша громадська організація в співпраці з EPAM Україна вишуковує автівки здебільшого на ринку Британії та Німеччини, особливо Британії. Це пов'язано з тим, що, по-перше, специфіка, машини праворульні, і, відповідно, вони не мають такого попиту на ринку Європи. І, з іншої сторони, там пов'язано, знову ж таки, з широким розвитком фермерства, туризму в Британії, тому там ще вони досі є. Ну і Німеччина країна велика, тому знаходимо їх, відповідно, там. Ми намагаємося шукати автомобілі в гарному технічному стані, тому що, знову ж таки, міф про там автівку за кілька тисяч доларів, котра на ходу, він вже давно розвіяний. Тому наразі ми вишуковуємо машини в гарному технічному стані. Автовозом вони доправляються до кордону. А, так як компанія EPAM Україна співпрацює з загартованими серцями на умовах повної прозорості, ми публічна компанія, і для нас це дуже важливо, а загартовані серця якраз є такою ідейною організацією, котра робить це все без комерційної складової, тобто суто на волонтерських засадах у вільний від роботи час. А тож, коли вони доправляються вже до кордону, ми, є декілька жінок, дівчат, котрі роблять перегонку з Польщі через кордон, власне кажучи, в Україну. А далі ми з колегами підключаємося, в тому числі і з ЄПАМу, у вільний час переганяємо їх, власне кажучи, до точки, де вони проходять повне Т О, ремонт, фарбування, доукомплектовуються необхідними, як ми жартуємо, набором юного пікаповода, котрий складається з домкрата, вогнегасника, набору від прокола шин, ну і так далі, тому подібне. А, і вже після цього, після проведення ремонту, власне, доправляються до військових частин, до виконання різноманітних завдань, в тому числі і гуманітарних.
Угу. Сергію, щодо перетину кордону, знаєте, отут цікавинка промайнула, що саме дівчата у вас переганяють автівки, бо насправді проблем з чоловіками, водіями було немало, бо влада, як правило, обласна, не надавала документи на перетин кордону, хоча цілі були благодійні.
Звісно.
Але є момент, що автівки теж треба перевести через кордон. Окрім людини, яка виконує це завдання, проблема може виникнути із оформленням документів на машину. Чи стикалися з цим і в який спосіб примудряєтеся вирішувати такі проблеми, якщо вони є?
А, ну, направду, повторю себе з першого моменту, що о, вимогою співпраці, умовою співпраці EPAM Україна і Загартованих сердець, що відповідає а, системі цінностей компанії, було а, чи кристально чисте а, фінансування і звітування. Тому з документами а, все слідується букві закону. Тобто всі автівки а, заїжджають, закуповуються офіційно по білому, тобто в, в юридичних особ в Британії або в Німеччині. Далі доправляються до кордону, перетинають кордон вони а, як гуманітарну допомогу безпосередньо під гарантійні листи від військових частин з подальшими актами прийому передачі а, в відповідні військові частини. Тому з документами, ну, скажімо так, є певна бюрократична волокіта, звісно, вона, вона є скрізь, так? Але вона вирішується, вона діє абсолютно згідно букви закону. І знову ж таки слід зазначити, що от коли повертаючись до питання, там, що переганяють жінки, ну так, звісно. А у нас за пів, більше ніж півтора року а, діяльності громадської організації, хоча, ну, направду, багато хто з залучених до них є волонтерами ще з чотирнадцятого року, а, виїжджали в тому числі і чоловіки за системою «Шлях» і завозили назад автомобілі, але за системою «Шлях» це зазвичай дуже може займати багато часу на оформлення саме виїзду для чоловіків. Тому здебільшого наші водії вже підбирають на українському вже на українській стороні кордону, а жіночки, дівчата якраз, ну, на, знову ж таки, на волонтерських засадах роблять цей перетин. Ще слід зазначити, що в...
Як то кажуть,
Угу. Так, так.
як то кажуть, у загартованих сердець немає гендеру, так?
<laughs> Саме так.
Ви вказали про ремонт, ви вказали, що дещо, де, дечим дооснащуєте автівки, але, напевно, є конкретні запити від конкретних частин, коли доводиться робити щось особливе для них. Що саме, ну, я розумію, без подробиць, без назв частин і бригад, але, можливо, якісь екзотичні запити все ж таки були. Екзотичні і продиктовані необхідністю фронту.
А, ну, дивіться, а, направду, а, специфічне переобладнання трапляється вкрай рідко, а, тому що, а, наприклад, от тут були питання на одному з ефірів, мене питали, наприклад, про добронювання авто. Це вимагає наявність ліцензії, і це брати на себе відповідальність за те, що та броня спрацює. Тому ми можемо, наприклад, ну, порадити, хто цим займається ліцензійно, але самі на себе такої відповідальності не беремо. Ми за ці півтора року виробили а, певний алгоритм, так, що є, що направду потрібно в автомобілях. А знову ж таки, тут слід зазначити наступне, що співпраця в межах ініціативи проекту «Загартована сотня» між EPAM Україна і «Загартовані серця» якраз була побудована на тому, щоб визначити, яким чином ай ті-спільнота EPAM України може допомогти українцям, допомогти Збройним силам в розрізі того, щоб це відповідало цінностям нашої компанії і щоб наша допомога була в тому числі і з гуманітарною складовою. Таким чином, вибір пав саме здебільшого на пікапи, тому що вони поєднують в собі багато аспектів. Окрім допомоги в виконанні завдань для військових, вони також можуть виконати гуманітарну функцію з точки зору евакуації поранених, вони можуть виконати функцію а, вивезення маломобільних груп населення, там як літніх людей або захворюваннями, допомогти в евакуації сімей з дітьми, а, підвезення продовольства, медикаментів і так далі і тому подібне. З приводу екзотики можна згадати, що окрім пікапів у нас траплялися, наприклад, запити на повнопривідні буси, тобто невеличкі мікроавтобуси з повним приводом, що ну, доволі рідко, але все-таки вдається знайти. А це у тому випадку, наприклад, коли а, пікап не задовольняє там потребам саме даного конкретного підрозділу, але знову ж таки може виконати і гуманітарну функцію.
Сергію, хочу торкнутися ще одного складного питання. Можливо, ви щось підкажете своїм колегам-волонтерам, які також працюють, як і ви, на загальну перемогу. Я хочу говорити про зникнення автівок на певній ланці, десь між штабом бригади і керівництвом військовим, коли машини не доходять до, власне, тих військових, які робили запит, які мають працювати на цих авто. Ну, ви, напевно, про цю проблему щонайменше чули, а може, і самі стикалися. У вас, можливо, є якийсь механізм, а, ну, так скажімо, доведення авто до перших рук, до тих бійців, яким це насправді потрібно.
Направду, це дуже складне запитання, воно перебуває на, на, в правовому полі, котре недосконале, ми це чудово розуміємо. А на початку повномасштабного вторгнення, якщо ви пам'ятаєте, був певний період, коли автівки, коли було нульове розмитнення будь-яких автівок для будь-яких громадян України. В таких випадках а, А на той момент не наша громадська організація, але в цілому багато людей купували автівок там родичу, другу, там так далі, і передавали це безпосередньо в руки. А наразі е, правове поле диктує дуже чітко, що е, автівки, котрі завозяться, вони, е, якщо проходять під гуманітарну допомогу безпосередньо військовим частинам, вони мусять ставати на облік у військовій частині. А тому це сказати, що є стовідсоткова гарантія, до прикладу, що автомобіль потрапить там солдату А або сержанту Б з частини там чотири ікса, це неможливо з точки зору юридичної, але зазвичай це робиться таким чином, що під час акту прийому передачі там прописується відповідальна особа, і це якби стимулює з точки зору юридичної, щоб відповідальна особа, зазначена в акті, отримала машину і її використовувала.
Дякую вам. Це дуже важливо, те, що ви зараз зауважили. Сподіваюся, почують всі інші волонтери, які, зокрема, займаються автівками, і не тільки, тому що насправді проблема загальна до всіх поставок від волонтерів, від волонтерів, які робляться на користь зе ес у. І наостанок, я знаю, що ви потребуєте донатів, принаймні ви про це заявляєте у своїх соцмережах. Ми показуємо ваш ку ар-код, аби люди могли долучитися. Ви можете закликати людей, ну і вказати, на кого ви найбільше розраховуєте у цій допомозі.
А, дивіться, я хотів би зазначити, що загалом ГО «Загартоване серця» з моменту створення в березні дві тисячі двадцять другого року вже на даний час передала, я думаю, що десь близько двох сотень автівок. В співпраці EPAM, а в межах проекту «Загартована сотня» ми вже на даний момент знаходимося в районі цифри сімдесят, передано понад як на п'ятдесят підрозділів, так? Тож ми з таким чином зробили проект «Загартована сотня». Це як, ви знаєте, айтішна спільнота дуже, це про цифри. Ми дуже полюбляємо мати якісь цілі проміжні, котрі ми собі виставляємо. І таким чином з'явилася сама ідея загартованої сотні, але незважаючи на суттєву допомогу EPAM Україна, що виразилась вже в понад сімдесяти автомобілях, ми хочемо досягти мети в сто автомобілів до кінця року. Залишилося буквально декілька місяців. І таким чином ми вирішили вийти на більш широкий загал і закликати всіх охочих долучитися. А ті галузь допомагає дуже сильно. Тобто є допомога компаній в межах виділеного бюджету на допомогу України, допомагають колеги з інших галузей, але ми закликаємо тепер зробити це швидше і гуртом. Тобто це ми спираємося не лише на ай ті, але і на всіх українців наближати перемогу.
Дякую вам, дякую за вашу діяльність і за те, що долучилися сьогодні до, наш, до нашого ефіру. Сергій Варварський, старший проєктний менеджер EPAM, волонтер громадської організації «Загартовані серцем», був на зв'язку з Live Studio. Говорили про автівки, трішки е, виправлюся на початку е, новини. Сказала, що вже шістдесят автівок передано військовим. Е, наш спікер мене виправив, вже сімдесят, і до кінця року організація планує дістатися позначки у сто автівок для військових. Я дякую, що ви були з нами. Донатьте і допомагайте Збройним силам України, як можете.